Так, і сажаю я на своїй тіньовій грядці нову для себе рослинку, яка називається бадан. Ось я купила в себе її. Е, жаль, що без квітоноса, але ж ось дуже я її хотіла. Ось така ось квітка. Читаю я в інтернеті завжди. Я вже вам казала, що в мене є, це я називаю тіньова грядка, потім в мене є напівтіньова і є повне сонце дві. Ну і ось, як є за бадан. Півтіньова. Так в мене було з анемоною. <clears throat> От. Але я все-таки запитала у дівчинки, якою купляла я. Ну, вона мені розказала. Я все знаю, я все знаю. Але потім я, ну, я все прочитала, а потім думаю, а ну ж все-таки треба спитати, а де вас? Вона каже, от сусідки полутіньова, там сонячно більше. І каже, він розростається дуже погано. А в мене, каже, на тіньовій розростається. Ну, дуже швидко. Дуже. От, тому е, ось, якщо купляю я, наприклад, в своєму регіоні, у себе, ось, у своїх дівчат, малинчан, це Житомирська область, то е, завжди можна спитати, так як і за цю анемону. У нас є і коренева, і є бульбова. Ось, е, тому о, теж пише на півтінь. Вона в мене була на півтіні, як тряпка. Е, мені одна жіночка, блогер, написала, дівчинка, жіночка. Вона каже, я б ці анемони садила, ну я не знаю, чи вона про бульбашкові, чи про кореневі. Писала глуха тінь. Ну, от я її посадила, все, глуха тінь. Ось. Так же само ось тут сільва в мене. І це дві невеличких рослинки. Я хочу тут між ними посадити бадан. Бо ця проста хоста буде вбиратися. Так, до речі, хвастаюсь, моя нова лопатка, яку я казала, дорога. Як вам сказати, вона того наче як і стоїть, сталь хороша, але я вам скажу, що вона коротковата. Якщо цибулинка, так, це ж у нас не реклама, ми ховаємо, що це за фірма, ну я просто хочу її показати. Що вона дуже зручна, держати її ось, дуже зручно.
І тут така сталь, що навіть якщо земля, наприклад, ось тут в мене ж не скопано і трохи втоптано, бо тут котики, собачки ганяли, вона просто входить як в масло в цю землю. Але що я вам хочу сказати, що не вистачає довжини викопувати цибулькову. Я хотіла вчора викопати нарцис. Ось. І я до нього не достала. Тому, якщо, типу, як садити цибулькову якусь, ну, допустим, тут якраз три величини буде. Ну, чітко, отак, один раз. От. Це, я думаю, яке це воно таке коріння цікаве. Товсте таке. Я таке не бачила. От. Тому обов'язково від хруща. Завтра я планую турбопрестор пройтися дещо, де я сипала цей ентоцит, а не проливала від хруща е, актарою. То я хочу пройтися турбопрестом. Дуже переживаю, бо хрущів дуже багато. Тому так я на згадку, що там я поливала, ну приблизно я так пам'ятаю. Ось, то я буду это, от, проливати турбопресто. Завтра заливний дощ, я подивлюся, коли там от пройдуть дощі, земля буде мокра і вже такого заливного доща не буде. От. Трошки дам добрив тут. Хочу, щоб він гарно ріс. Дуже хотіла е, з квіткою. Ну, на жаль, вже купили з квіткою. Ну, нічого. Виросте мій баданчик, я надіюся. Думаю, як це його краще. Це хосту я туди буду викопувати, а стільбу. Так, мабуть, отак. Так буде йому добре. Я думаю, ось. І він тут прикриє якраз оцю, даже навіть в перший час аненому і астільбу ці маленькі. Даже раннє сонце літом, воно буває пекуче. Ну, тут я ж кажу, у мене три-чотири часа десь сонечко.
Так, все. Баданчик мій посаджений. Більше, знаєте, я хочу дати інформації, ви знаєте, не просто показую, красоту, красу садків показувати теж хочеться. Це звісно, бо це відволікає, це дає якусь таку наснагу, ти пізнаєш різні нові, ну, рослинки. Але й хочеться показувати їхню посадку трохи. Я стараюсь в описі писати про це все. А ще й і про свій кажу досвід. І досвід те, що зі мною діляться, наприклад, ось про цей баданчик. Я хотіла посадити її в полуті, полутіньову грядку, але ж все-таки, ось поговоривши, я посадила її на тіньову грядочку. Так, все. Ось таке моє коротеньке відео про мою нову рослинку баданчик, про яку я дуже давно хотіла. Вона мені кажеться доволі проста, але доволі гарна. От. І про її посадку, де її краще посадити. Ось. А, бо в неї ще, хоч корінь там і товстий, але є ще, я прочитала там поверхневі корені, то їй потрібен полив. Тому ця грядка тіньова і вона більш така в мене волога. Все, дякую всім за увагу. І нова рослинка в мій квітничок. Тіньовий ще посаджена. І це бадан. Я дуже радію. Дякую всім за увагу, всім здоров'я і мирного неба над головою.